Ви знаєте, останнім часом побільшало випадків телефонного шахрайства і... Секунду, хтось телефонує. Алло, да. Що, серйозно? Ха! Я виграв п'ятсот тисяч! Та ладно. Ні, ну... Слухайте, а це не розводняк? Точно не розводняк? А ну скажіть, мамі, клянусь. Значить, не розводняк. Да, все, я поняв, я зараз біжу до терміналу. Е, цей, про що я? Е, про що я? Ладно, ви, коротше, подивіться номер, а я поки за грошима збігаю. <laughs>
Все. Я до друзів мені треба. До друзів. З Новим роком вас. З Новим роком.
Ти куди поспішаєш? Чому ти весь час кудись біжиш, чим чекуєш, летиш? Посидь з татом, будь ласка.
Я більше пити не буду.
А хто п'є?
Ніхто.
Хто п'є? Ти мій син. Ти порожня чарочка. Я тебе як батько наповнюю. І як батько наповнююся сам.
А до чого ти це все кажеш?
Тому що двадцять четвертий тост за філософію.
Давай, це, тільки це останнє, добре?
Не можна казати останнє, треба казати давай ще.
Давай ще оцю і все, давай.
Ще?
Щось хрещений взагалі поганий став. Його раніше за тебе виключило.
Ми з ним в різних групах відключення. Йому свідомість дадуть через годину, а у мене вимкнуть. Ч. Не. Так. Да ви що? А коли? Дякую.
Що сталося?
Синок, добре, що ти сидиш. У мене дуже погані новини.
Що таке?
Півгодини тому тебе машина збила.
Півгодини тому.
І що кажуть?
Кажуть, слава Богу, живий. В сьому лікарню везуть. Треба раптово робити операцію.
Та ти що, і що ж робить?
Ще сказали, за годину треба п'ятдесят тисяч знайти.
Та хай йдуть, знаєш, куди вони? Може, я сам якось викарабкаюсь.
Та ти що?
Організм молодий.
Ти що, такими речами не можна жартувати? Ти що? Операція так операція. Так, ти поки що друзям напиши, що ти затримуєшся, тому що тебе машина збила, щоб вони не хвилювалися, а я буду дзвонити мамі. Люда, а ти де зараз? В лікарні? А що ти там робиш? А, ти там працюєш? Я забув. Я чому дзвоню, Люда? Сина нашого, знаєш Валерчика? Супер! Його півгодини тому машина в дворі чекає. Він до друзів їде в цю Новий рік зустрічати. Слухай, а він зараз не в тебе в лікарні? Хто, хто? Син наш, Валерка, хто? Ні, ми не п'яні, ми просто сидимо, розмовляємо, вирішили тобі зателефонувати. Кинула трубку.
Ну, ось як буває.
Синок, у мене тост.
Давай.
Давай за тих, хто в морі.
Бать, ну ти серйозно, зачекай, ти... Мене півгодини тому машина збила, ну ти серйозно.
А давай за тих, кого в морі машина збила.
Давай.
Зателефонуй твоєму хрещеному батьку.
Давай.
Може, він допоможе.
Алло?
Привіт, кум. Це твій кум-кум.
Який кум-кум?
Не кум-кум, а без кум-кум-кум.
Не, зрозумів, кум. Не кум-кум, кум.
Скажи, ти зараз вдома?
Ні.
А де?
А, Сижу напроти твого сина, спілкуємося.
Так ти в курсі?
В курсі чого?
Ну що, його машина збила?
Та ти що? А? Тебе що, машина збила?
Півгодини тому.
Ах, ні. Ну то це, малий, тримайся.
Тримаюсь.
Ми щас з баті твоїм щось придумаємо. Алло, кум, так а що треба?
Позичиш мені п'ятдесят тисяч гривень?
У мене таких денег нема.
Бери, що є, і давай до мене приїзди.
Добре, зараз щось буду, ай, буду шукати.
Кум, так ти вже тут?
Куме. Тут?
Який ти бистрий красава!
Ну я ж якщо кум, то кум, кум же кум. Ти ж завжди можеш на мене покластися, кум, кум. А я поки на ваш стіл покладуся.
Слухай, піду подивлюся в себе в заначці, чи може у мене там які є грошенята.
Давай.
Інакше ми тебе з лікарні не витягнемо.
Те телефон дзвонить.
Поговори з ними.
Давай. Алло? Ні, це не батько сина, це син батька. Да, того, що машина збила. А ви там поруч зі мною ви, да? А як я там вообще? Руки, ноги цілі. Скажіть, щоб я там тримався. Ми гроші вже шукаємо. Все, давай, давай. Ну,
Хто дзвонив?
з лікарні. Тільки мені цікаво, чого в тебе ці люди підписані як шахраї?
Видно, цей номер раніше належав шахраям, потім з ними що сталося, і номер перейшов до якихось добрих людей. Я їм зараз перевірю. Позвоню їм зараз, я їх зараз.
Давай.
Алло, це я. Стосовно сина. Що, що? Потрібен перший транш? А скільки? Скільки є? А якщо у нас стільки немає? Синку, в тебе є які гроші?
Тисяча гривень є.
Тисяча гривень.
Да.
Подивіться, будь ласка, в кишені мого сина є тисяча гривень? Немає? От ви попалися, ніякі ви недобрі люди, ви шахраї.
Давай виб'ємо. Давай виб'ємо, як ми їх, а? Як ми їх? А? Слухай, як ми їх вивели на чисту воду? Алло? Хоче мене розвести. Слухай, лошара, пін-код моєї карточки не п'ятнадцять двадцять три, а сорок три вісімнадцять.
Єдиний квартал.